Привіт всім! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. Сьогодні ми поговоримо про біржу Binance, як заробляти під час медвежого ринку на криптовалюті. Покажу метод. Багато хто вже, мабуть, знає е, про цей метод, але це е, відео більш для новачків. Тому дивися відео до кінця, постав лайк авансом, це буде дуже приємно для мене. І не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Ну що ж, а ми поїхали. Ми знаходимося на криптобіржі Binance. Ось у мене тестовий аккаунт. Тут є на даний час сімдесят три майже з половиною долара. Як ми будемо працювати, що нам потрібно? Для того, щоб працювати на стейкінгу, так, так, сьогодні буде мова йти про стейкінг. Нам потрібна Pro-версія. Заходимо в наш профіль, міняємо Binance Pro і нас перекидає ось на такий Binance. Далі нам треба виділити е, три основні монетки, які ми будемо інвестувати. Це, як правило, є Ethereum, Bitcoin і B N B. Це є три основних е, криптомонети, яких е, бажано закупляти. Тобто, як ви інвестуєте в криптовалюту, вам потрібно ці три монетки мати в профілі. І це має бути сімдесят п'ять відсотків вашого портфеля. Далі заходимо в гаманець і двадцять п'ять відсотків нашої суми ми будемо інвестувати в інші монетки. Для чого? Зараз все буде зрозуміло в цьому відео. Ходимо ми в наш Earn. У мене є зараз на даний час дванадцять доларів сорок центів. Е, так, у мене є дві монетки на стейкінгу, це B N B і R D N T. R D N T зараз на даний час фармиться з B N B, так як є Launchpad. Ми будемо шукати монетку з великим ей пі ай, це тобто річним доходом, річним відсотком на стейкінг. Так, беремо Earn, вибираємо. Ось монетка, припустимо, R D N T. R D N T. Так, шість тридцять п'ять, тобто зараз безсроковий шість тридцять п'ять відсотка. На даний час нам не підходить такий відсоток. Далі, зараз виберемо ей пі ай. ей пі ай монетка фіксований п'ятдесят два відсотки, безстроковий майже двадцять відсотків. Це, в принципі, непогано. Е, фіксований. Давайте перейдемо фіксований. Е, суть фіксованого в тому полягає, що ви інвестуєте, припустимо, десять доларів у фіксований стейкінг, і вам падає з десяти доларів відсоток протягом якогось періоду. Це може бути десять днів, тридцять днів, шістдесят днів, сто двадцять днів. Мінус фіксованого стейкінга, так як ваша сума лежить, І набирає відсоток, звідти отримаєте ще відсоток. Але ви не можете викупити цю монетку. Точніше, ви можете викупити цю монетку раніше. Тобто прийшло, ви положили сто двадцять днів стейкінг під відсоток п'ятдесят два і дев'ять відсотка річних. Тобто це, в принципі, дуже великий відсоток. Це двадцять чотири двадцять відсотків за сто двадцять днів вам накапає у монетці ей пі і. Е, пройшло сто дев'ятнадцять днів, ви викупили монетку, всі відсотки згоріли. Це є мінус. Е, безстроковий ви можете викупити в будь-який момент. Тобто криптовалюта підросла, там, припустимо, в ікс два, ви можете продати цю монетку, якщо є бажання. Якщо ви продали монетку по дешевшій ціні, чим купили, ви втратили ту різницю. Якщо ви продали дорожче, звичайно, ви отримали плюс. Плюс відсотки залежності курса. Це плюс стейкінгу. Мінус е, безстрокового в тому, що ви отримуєте менший відсоток, але плюсів набагато більше, чим мінусів, тому що ви отримуєте кожен е, двадцять чотири години відсоток за добу, якийсь конкретний, і якщо у вас автом-, автоматична підписка, ви збільшуєте суму кожен день вашого балансу на депозиті. В принципі, все просто, все дуже зрозуміло. Ми будемо ложити в ей пі і безстроковий на дванадцять доларів. Це приблизно десь має вийти біля трьох монеток. Так, заходимо в ринок, шукаємо монетку ей пі і, ей пі і, ей пі і, ю ес ді. чотири, сімнадцять зараз на даний час. Ось монетка графіка, вона відносно, е, має, м, вже працює тут на Binance рік. Ми купляємо на дванадцять доларів. Е, з наступного транша ми будемо купляти ще на дванадцять доларів іншу монетку і, звичайно, біна-, е, біткоін і ефіріум. Ми купляємо на максимальну суму дванадцять тридцять шість, майже три монетки. Все ми закупили. Далі заходимо в наш спот-гаманець ей пі і дванадцять тридцять сім, купили Binance Earn. Далі вибираємо безстрокові депозити. Вибираємо максимальну суму і вибираємо безстроковий. Все. Наш е, дохід в день виходить нуль нуль е, нуль сто шістдесят сотоша в день. Я прочитав, я погоджуюсь і нажимаємо автоматична підписка. Підтвердити. Все, в принципі, у нас вже переходимо до гаманця. У нас з'явилася монетка е, у Ерні. Все, тепер наш е, дохід буде капати на відсотках. У мене є ця монетка, якщо я її не продам по нижчому курсу, я гроші не втрачу. Плюс отримаю відсоток і буду ждати, поки ця монетка підросте. Тоді я можу в будь-який день, в будь-яку хвилину продати цю монетку по вигодному для себе курсу. В принципі, ось такий спосіб заробітку під час ведмежих торгів. І наскільки я е, знаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році вийде бичий ринок. Тобто монетка може вистрілити е, в два ікса, так як максимальна ціна цієї монетки протягом року, подивимося, A P E U S D е, була двадцять вісім доларів. Тобто ця монетка може, в принципі, два ікса на бичому ринку підрости. Тобто із дванадцяти доларів можна буде заробити двадцять чотири долара і плюс ми зможемо заробити на відсотках. Відсоток, до речі, тут дуже-дуже і непоганий. Ось такий спосіб заробітку на даний час під час ведмежого ринку. Коли вся криптовалюта більш падає, чим росте. Якщо сподобалось відео, став лайк, став комент під відео, підписуйся на мій канал, підписуйся на телеграм-канал. І, до речі, якщо буде цікаво, ще одну схемку покажу по Binance, яка має вийти ось-ось шостого місяця дві тисячі двадцять третього року. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі на моєму каналі.